У поїзді їдуть єврей та китаєць. Їдуть, дивляться один на одного і мовчать. Тут єврей видає: «Не люблю китайців, ви бомбили Перл-Харбор». Це були японці, відповідає співбесідник. Японці, китайці, корейці, яка різниця? Після довгого мовчання китаєць раптом вимовляє: «А я не люблю єврея, ви втопили Титанік». Він врізався в айсберг, обурюється єврей. Голдберг, Розенберг, айсберг, яка різниця, відповідає китаєць. Сидить на кухні батько-алкоголік, випиває. До нього підходить син і запитує: «Тату, можна я візьму порожні пляшки, здам то куплю хліба?» Батько, почухуючи потилицю: «Ну гаразд, йди здай. Ех, синку, і що б ви робили без мене?» Хлопець каже своїй дівчині: «Отже, забув це слово, ну як це воно? Ким я буду для твоєї мами, якщо одружусь на тобі?» «Рятівником». Татку, а чому твій ніс червоний? Від томатів, доцю. Ти що, весь час їх їси? Ні, я ними весь час закушую. Взвод на політінформації, замполіт. І нехай західний світ не будує жодних ілюзій. Голос із класу. Товаришу майору, а що таке ілюзії? Ілюзії, Васюганов. Ось ти, Васюганов, дівок п'ялив? Так, так, товаришу майору, так точно. І ти, Васюганов, відчував, що ти на сьомому небі? Так, так, товаришу майору, так точно. Ось це, трясся, Васюганов, і є ілюзії. А насправді, солдате, ти був на два пальці від дірки в дупі.